Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна Укрінформ. Дев'ятий рік триває війна, 324-й день триває героїчний супротив українського народу. І зараз ми будемо говорити з вами про ситуацію на Херсонщині. У нас на включенні Галина Лугова, очільниця Херсонської міської військової адміністрації. Пані Галино, ми вас вітаємо. Пані Галино, ви нас чуєте? Зараз ми Вітаємо вас.
Вітаю.
Ви нас чуєте, пані Галино? Все добре? Схоже, щось. Ви нас чуєте? Один, два. Пані Галино, чи чуєте ви нас? Я прошу нашу технічну команду перевірити зв'язок.
Так, чую, але зв'язок дуже такий уривчастий.
Я сподіваюся, що зараз ви нас вже чуєте. Пані Галино, ми вас вітаємо.
Дуже велика затримка по зв'язку, просто чекати дуже.
Мирного нам всі дня. Дуже такий приривистий зв'язок, слова з'їдаються. Ну, будемо сподіватися, що все вдасться і ми поспілкуємося.
Добре, спробуємо, тоді продовжимо. Пані Галина, ми знаємо, що Херсонщина постійно перебуває під обстрілами окупантів. На жаль, жахливі жертви таких обстрілів. Яка ситуація на цей час? Що відомо про наслідки таких обстрілів за останню добу? Та якщо можна, якщо у вас є інформація з моменту деокупації в цілому?
Так. Мушу зазначити, що ворог продовжує обстрілювати місто Герой Херсон і наших жителів. Станом на ранок за сьогодні знов було 7 обстрілів, застосували міномети, гради, артилерію. Внаслідок обстрілу є один загиблий і одна поранена людина. А також обстрілювали у нас острів, Антонівку, Наддніпрянське і обстрілювали селище Інженерне, це у нас старостинські округи. Також вночі обстріляли у нас базу із комунальним транспортом, постраждало 16 автівок і також постраждав один сторож. І далі більше інформація уточнюється. Працюють усі служби, ДСНС, поліція, всі виїхали, організовано знаходяться зараз за місцем ситуації, яка склалася за місцем саме обстрілів. Мушу зазначити також, що на сьогоднішній день у нас місто забезпечене на 98% саме водопостачанням, 80-75% це у нас енергопостачання і, відповідно, тепло в такому еквіваленті у нас похибка відбувається, тому що постійно ворог обстрілює наші електромережі і наші спеціалісти, я дуже їм вдячна, комунальних підприємств виходять на лінії і відновлюють енергопостачання. Точнісінько так ситуація у нас і з теплом. У нас є кілька районів у місті, які знаходяться без тепла внаслідок того, що були обстріли і пошкоджена теплова підстанція. Це стосується у нас корабельного району, саме острова. Там нема можливості підкачати технічну воду на теплову підстанцію, бо вона знаходиться саме на суднобудівному заводі, і це поблизу річки Дніпро, де ворог буквально на відстані в деяких місцях річки 900 метрів, десь до кілометра, десь 700, тобто обстрілює цю територію із артилерії, мінометів, градів і просто Цілить з танків може влучати, і снайпери відпрацьовують. Тому до цієї станції неможливо підступитися. Це такі території, як Антонівка, Східний, Кіндійка, острів Нафтогавань, річковий порт. Це правий берег Дніпра і дуже уражені ділянки. Ворог бачить на відстані все, що відбувається, як рухаються люди і взагалі які рухи відбуваються. Таким самим чином у нас знаходиться без електропостачання Антонівка, тому що саме підстанції електричні знаходяться на правому березі, і всі спеціалісти, які від'їздять туди, тільки бачать люльку, просто снайпери працюють і вбивають наших людей, із градів, мінометів накривають, тому там небезпечна ділянка і не можна підступитися, щоб підремонтувати електромережу. Тому Антонівка у нас на сьогоднішній день без електропостачання. Там був у нас пункт незламності у Старостинському окрузі, і його з танка розстріляли повністю, пошкоджена споруда, і вимушені були звідти перейти люди, влаштуватися в іншому місці. Також можу зазначити, що район Нафтогавані також дуже небезпечний, там перебуває приблизно 200 родин. Ми туди підвозимо буржуйки, продуктові набори, тому що там небезпечна ділянка, у людей немає тепла, пошкоджено електромережу і возять туди волонтери всі ці необхідні складові, і теплий одяг, і ковдри, тобто як можемо, підтримуємо там людей. І у нас також на острові є пункт незламності. І ми плануємо зробити іще один. Це, по суті, пункт обігріву, спілкування, де люди можуть прийти, підзарядити гаджет, погрітися, випити чаю теплого. Організовано підвіз гарячих обідів туди. І також є ділянка у нас, це Шуменський мікрорайон, де також є низка будинків, які залишаються без тепла на сьогоднішній день. І встановити там тепло немає можливості, оскільки в свій час на комунікаціях влада дозволяла будувати підприємцям свій бізнес. І зараз там трапилася несправність, і ми не можемо ліквідувати це, тому що це бізнесові узаконені об'єкти на комунікаціях, тобто ситуація дуже незвичайна і напружена, що не уможливлює нам здійснити ремонтні роботи. Також хочу
Один, два. Пані Галино, ви нас чуєте?
У разі відключення теплопостачання і світла вмикається генератор, і всі необхідні складові до пункту незламності знаходяться в цих пунктах. Також зараз займаємося бомбосховищами і укриттями, забезпечуємо необхідними речами, аптечками, водою, теплими ковдрами, також ліжками, ліхтариками. Організації Об'єднаних Націй ми співпрацюємо, і Червоний Хрест, і решта благодійних фондів, громадських організацій дуже нам допомагають. Тому зараз,
На жаль, зв'язок дуже нестабільний. Розуміємо, що у Херсоні є проблеми з цим.
на мій запит, нам було доставлено одне укриття бетонне, яке ми встановили у центрі міста. І ще попереду мають 4 нам надати з цього благодійного фонду. Це абсолютно безкоштовна допомога для того, щоб наші жителі, дай Боже, щоб такого не відбулося, але ми всі пам'ятаємо і залишиться назавжди в нашій пам'яті страшна чорна субота, 24 грудня. Це було, коли сталася ця надзвичайно страшна подія в нашому місті, 10 загиблих одномоментно і 68 поранених людей. То зараз це бетонну споруду ми встановили в центрі міста, тому що буквально 2 секунди, 4 секунди є у людей для того, щоб відреагувати, коли летить град, міномет або артилерія. І, можливо, не дай Боже, щоб це було, в разі того, якщо це станеться, люди могли укритися в центрі міста у саме це укриття, оскільки воно убезпечує саме від оцих осколків і оцих прильотів, які ми зараз накривають наше незламне місто Херсон. Тому ситуація на сьогоднішній день дуже напружена, руйнуються об'єкти нашої критичної інфраструктури. На сьогоднішній день зруйновано у нас 38 об'єктів критичної інфраструктури, 47 освітніх закладів. І на сьогоднішній день зруйновано 925 будинків, із них 334 приватні і багатоквартирні 371. І за добу у нас прибавилось 8 будинків приватного сектору і Також щодо квартир теж прибавилося 8. Тобто нещодавно постраждав наш пологовий будинок номер 1, повилітало понад 50 вікон із пологового будинку. Також постраждав наш пологовий будинок у Дніпровському районі. Повилітали вікна, це було ще в тому році. Двічі був обстріляний наше відділення пологове у лікарні Тропіних, і там якраз були породілля наші, і в той день було двоє пологів, і тільки закінчили були кесарів розтин, і слава Богу, ніхто не постраждав. Породілля були переведені до іншого відділення. Зараз там відбуваються відновлювальні роботи. Також постраждала наша дитяча обласна лікарня. Ворог двічі обстріляв її. Виїхало жителі у нас автобусами 333, поїздом 260. Із 333, які виїхали автобусами, було 26 дітей, а потягом із 260 теж було 48 дітей і 12 осіб із інвалідністю маломобільних. Також було
Пані Наталю, ви нас чуєте? Зараз ми спробуємо відновити зв'язок.
приватні автівки, які теж у нас мають пожвавлений рух, довгий ланцюг, тобто люди виїжджають із міста.
Пані Наталю, щодо кількості людей, які залишаються у Херсоні, як ви оцінюєте цю кількість людей, скільки залишилось за вашими підрахунками?
І кошти – це підтримка ООН. То зараз, на сьогоднішній день, вважаємо, що десь приблизно 60 тисяч у нас населення залишається у місті Герої. Херсонці, звісно, тримаються, працюють у місті, 10 супермаркетів, маленькі працюють магазини, хліба вистачає у нашому місті, працюють аптеки, працює Укрпошта, видаємо пенсії, броньована машина заїздить за представником пошти і по віддаленим районам. Це у нас старостинські округи, небезпечні райони, які під обстрілом постійно ворога. У нас нема жодної частинки у місті Херсоні, де б не накривали і не діставали окупанти обстрілами нашу територію і, звісно, люди у небезпеці. Люди отримують пенсію, також патрулюють по місту поліцейські постійно і вдень, і вночі. Одним словом, Херсон продовжує триматися. Лікарні працюють у штатному режимі, три лікарні у нас міські, ліками забезпечені, надають допомогу нашим жителям. Херсон незламний і, думаємо, Херсон буде триматися і обов'язково вистоїть і протистоїть 100% і дійде до перемоги у цій жахливій війні. І ми маємо віру в те, що найближчим часом все-таки звільнять наш лівий берег, принаймні хоч би відсунули кілометрів на 40 ворога, щоб убезпечитись від цих артилерій, градів і мінометів. Ми розуміємо, що ворог може потім застосувати ракети, які він також уже застосовував по нашому місту Херсону, це С-300, і також були застосовані фосфорні бомби. Але ми маємо надію, що все-таки ми переможемо і ми вистоїмо, і херсонці незламні будуть радіти перемозі, піднімати ще вище і вище наш український прапор.
Дякую вам. Ми теж віримо і впевнені в тому, що ми переможемо. Не можу вас не спитати щодо кількості жертв серед мирного населення за час деокупації. Яка вона?
Дуже поганий зв'язок, я вас переривається зв'язок, жуються слова, я перепрошую, не чую запитання.
Ще раз я повторю моє запитання щодо кількості жертв серед мирного населення з початку, з моменту деокупації. Яка вона?
На превеликий жаль, я не розумію, з'їдаються слова, не чутно питання.
1, 2, 1, 2, пані Наталю, ви зараз чуєте нас?
От я почула, що ви сказали зараз чути.
Тоді, на жаль, ми вимушені будемо завершити наш брифінг. На жаль, зв'язок досить поганий, на превеликий жаль. Тож тоді, друзі, з нами була Галина Лугова, очільниця Херсонської військової міської адміністрації. Залишайтеся з нами. Прямо зараз наша команда готує розклад подій вже на понеділок. Тож слідкуйте за нашими анонсами, віримо в наші Збройні Сили і працюємо на нашу перемогу разом. Слава Україні!